До пляжного сезону на Одещині підготували один з місцевих пляжів Чорноморська. Тут відпочивальники можуть позасмагати на шезлонгах з парасолями, полежати на піску або на своїй підстилці. Доступ до води відкритий, на пляж може зайти кожен охочий.
Ми приїхали сюди на сім днів. Ми з Ставищ Білоцерківського району. Ну, поки ми за сім днів, то приїжджаємо, приходимо два рази на день. Рано і після обіду. Ми не сильно, звісно, на мора їздимо, не сильно в нас є така з чим зрівнити, ну нам сподобалося.
Я местная, каждый день прихожу на пляж. Плаваю, много плаваю, но сегодня вода очень холодная. Только окунуться могу и выйти. И все. С дельфином один день плавала. Он прям сюда подплывал к берегу.
Я сам не місцевий, приїхав з Житомирської області близько трьох-чотирьох днів. Відпочинок подобається, вода холодна, але, думаю, спека компенсує.
З вісьми до восьми вечора починається робота, ми тут наблюдаємо. Людей багато ходить по дням. Ну, там ще несмотря на погоду. Якщо холодна погода, то людей менше. Дивимося за людьми, щоб не запливали далеко за буйки. І в основному, щоб дивилися за дітьми і не запливали далеко. І якщо щось стається, то все зразу бігли на рятувальний пост. Коли починається тривога, у нас автоматично вмикається по сиренах повітряна тривога, попередження сирени. І ми беремо гучномовці і кажемо по пляжу, що тривога і в укриття. І у нас для тривоги ще таблички з цілими указателями, куди, де знаходиться укриття.
У разі проголошення повітряної тривоги люди мають покинути пляж. За словами рятувальника, найближче укриття тут знаходиться за триста п'ятдесят метрів у житлових кварталах, не на самій зоні відпочинку. Щоб дістатися до нього, потрібно щонайменше десять хвилин.